Попереднє відео було присвячено особливостям монтування робота автомобіля, та ми розглянули деякі його структурні частини в розібраному вигляді. Указане відео передбачає опрацювання теми, яка називається сервопривод. Метою відео є демонстрація особливостей роботи з сервоприводом з використанням платформи Arduino та додаткових компонентів, зокрема сенсор Шилда. На відео зафіксований сервопривод, який вмонтовано на верхній частині робота автомобіля. Зафіксована платформа Arduino безпосередньо. От, я підготував для ознайомлення дві модифікації. Тобто різняться між собою тим, що тут от основна її частина вмонтована, її можна знімати, а тут впаяна. Тобто вона не змінюється. Якщо вийде з ладу, тобто ми повинні купити заново таку ось плату. От. Також ми маємо е, такий пристрій, який називається Sensor Shield версії п'ять крапка два. Пристрій цей дозволяє під'єднувати більшість давачів різного типу от, до плати. Ну і таким чином збільшити кількість виводів для давачів. Це зручно. От, на відміну від ось такого типу от, макетної плати звичайної, де нам потрібно було б монтувати от, окремо з використанням великої кількості провідників от, різного типу. Це ускладнює сам процес і час збільшує і процес монтування і складання певного робота. Тому розглянемо з вами способи, які, за допомогою яких можна зібрати сервопривод. Перше, почнемо з того, що сам серводвигун має три виводи. Тобто, бачите, ось вони умовно ground, умовно п'ять вольт і фактично зліва направо ось цей ось провідник, от, який, який ми під'єднуємо до вивода на платі, на який подаємо сигнал.
От, ну, фактично, з використанням шилда, сенсор шилда, ми можемо під'єднати е, цей е, ультразвуковий датчик ось в ці ось блоки до будь-якого з них. Тобто сюди можна під'єднати енну кількість таких давачів. От, фактично пронумеровані всі блоки, як ми бачимо, і горизонтально пронумеровані номера виводів. Ground бачимо, V, тобто напруга. Ну і фактично сюди ми під'єднуємо провідник, на який подаватимемо сигнал. Ну, відповідно, нумерація тут вона йде зліва направо, з більшого на менше, тобто бачимо тринадцять, дванадцять, одинадцять і так далі, до нуля. Тобто при програмуванні нам потрібно вказати номер порта цього. Тобто нуль, один, два, три і таке інше. Ось, це такі особливості. Якщо ми під'єднуємо класичним способом, тобто нам потрібно три провідника, папа, папа, ось такі ось троє. І е, кожен з них ми під'єднуємо до ось цього пристрою. Давайте розглянемо класичний спосіб під'єднання. Такий же спосіб він е, також є в середовищі безкоштовному Tinkercad. Тобто там теж є Arduino, є ультразвуковий, ультразвуковий датчик, сенсор, сервопривод і так далі. Тобто ці всі речі можна також зробити і в Tinkercad віртуально. Тобто під'єднали три провідники, ну і фактично тепер ми під'єднуємо ground в ground. Тобто ось ground, далі йде п'ять вольт, подаємо в п'ять вольт, приєднуємо. Ну і вхідний сигнал будемо отримувати з цифрового входу номер два. О, це ми з вами склали схемку. Для того, щоб ми почали працювати, щоб наш привод запустити в дію, нам потрібно написати програмку. Для цього ми використовуємо мову програмування, от, притаманну платі Arduino. От, в Tinkercad там можна працювати з візуальним форматом, а можна працювати з текстовою мовою. Ми працюємо з текстовою. От, передумови створення програми – це наявність на вашому пристрої, на вашому гаджеті середовище Arduino I D E. Особливо, на мій погляд, це версія один вісім, її достатньо для того, щоб вивчити наші особливості. Розпочинаємо писати програмку з того, що під'єднуємо, під'єднуємо бібліотеки для роботи з серводвигуном. Класично бібліотека під'єднується таким ось чином, пишеться include, І пишемо з великої літери servo крапка h. Це ми під'єднали бібліотеку. Далі ми оголошуємо змінні. У нас одна змінна, тобто наш вивід, до якого ми будемо подавати сигнал. Другий вивід. От, тип даних ціле значення. Int. Далі ми е, створюємо сервооб'єкт. В кінці рядочка обов'язково ставимо крапочку з комою. Далі ми е, створюємо функцію, в якій буде фактично зафіксовано під'єднання нашого виводу, яким ми керуємо. Тобто пишемо servo один touch, пишемо servo pin, тобто ось оце ось де. Тобто тут ось і тут. Крапочка з комою. І закриваємо дужечку. Тобто, що ми зробили? Під'єднали бібліотеку, оголосили змінну, оголосили сервооб'єкт, ну і фактично вказали, з яким виводом ми працюємо нашому сервооб'єкту. Далі, за допомогою такого простого тексту ми вказуємо, на який кут повернутися двигуну. Тут ось пишемо кут. Давайте напишемо нуль. І зупинка. Вказуємо одна секунда. Ось на цьому програмка наша написана. Ми можемо її використовувати, тільки тут ось закриваємо дужечку. Я залишив місце, зараз поясню для чого. Дивіться, для того, щоб зробити, щоб серводвигун обертався умовно зліва направо, от, нам потрібно написати ще одну, такий ось блок схожий. Давайте я обведу його іншим кольором. Тобто ось цю частинку нам потрібно продублювати.
Тут напишемо, наприклад, сто вісімдесят градусів і зробимо зупинку. Тут можна час зменшувати, пів секунди робити, наприклад. От. Єдине, що, дивіться, зверніть увагу, обов'язково робіть тут паузи, тому що коли не зробити паузи, двигун буде відразу в різні сторони спрацьовувати, і це його виведе з ладу. Тобто, дивіться, ми за вами прописали програмку цю. От. Це відома, відомий текст програми, всі посилання і на літературу і таке інше буде наведено в описі до відео. Далі беремо наш привод, тобто він в цій частині вмонтований, як ми бачимо, і під'єднуємо його до персонального комп'ютера за допомогою такого провідника. Це може бути провідник, до речі, він універсальний навіть із принтера. У мене зараз із принтера використовується. От. Ну і в результаті ми получимо ось таке. Це те, що ми створили. Ось. Ну, які, які рекомендації? Працюємо в Arduino I D версії один вісім, ми один вісім дев'ятнадцять. От, створюємо текст програми і далі записуємо його в контролер. Це ми розглянули спосіб під'єднання до Arduino умовно номер один. Другий спосіб під'єднання за допомогою шилда. Від'єднуємо наші провідники, відкладаємо їх в сторону, беремо шилд, під'єднуємо його до Arduino. Під'єднується він таким чином, дивіться, знизу у нього такі ось виводи. На відео в мережі досить багато їх є, до речі, там дехто нумерує навіть отут ось збоку на цих ось виводах. Тобто тут уже фантазія в кожного своя. Е, так, і під'єднуємо. Під'єднуємо таким чином. Під'єднали. Давайте подамо живлення. Під'єднуємо до джерела живлення. Це може бути навіть і повербанк. Тобто живлення, бачите, подали. Shield під'єднано. От. Давайте тепер до нього під'єднаємо наш серводвигун. Зараз від'єднаємо від мережі.
От, ну, фактично не забуваємо, зліва направо у нас іде е, земля, п'ять вольт і провідник, який ми, е, за допомогою якого ми подаємо сигнал. Під'єднуємо до другого порта, умовно. Тобто, бачимо, під'єднав до другого. Так, відкриваємо тепер нашу, наше середовище. Тобто, бачимо, я попередньо вже записав сюди програмку на саму ж Arduino ще минулого разу, тому він спрацьовує. Тобто ось таке відео. Якщо відповідно додати, ми зараз працюємо від нуля до ста вісімдесяти градусів. Якщо додати там ще які кути, то він буде повертатись на три кути. Можна час е, також змінювати, зменшувати. От, е, ми плануємо е, створити робот, який буде рухатися по певній площині і е, оминати перешкоди. Ну, тому тут фактично потрібно буде нам трішки відредагувати цей текст програми і відлагодити, особливо час, кути оці і таке інше. На цьому відео завершую. Мети ми досягли, ознайомилися з сервоприводом, з особливостями його під'єднання до платформи Arduino двома способами. Дякую за увагу. До зустрічі!